Був затверджений статут комунального підприємства «Зеленбуд». В статутний документ були внесені зміни, частини послуг, їх перелік розширили. Треба зазначити, що на підприємстві змінився керівник. 2 місяці виконуючий обов'язки директора КП «Зеленбуд» є Наталія Шляхова. Вона розповіла про себе під час сесії міськради.
До цього я працювала в управлінні житлово-комунального господарства. Я маю три вищих освіти, я є кандидатом філософських наук. Ось, і до цього я займала посаду голови сільської голови Маківської сільської ради.
Наталія Шляхова повідомила, що на «Зеленбуді» проведена реорганізація.
Я прийняла підприємство дуже з великою заборгованістю. За 2 місяці ми змогли погасити заборгованість 6 місяців заробітної плати завдяки напрацюванням.
Наразі на підприємстві хочуть збільшити перелік послуг.
Навіщо ми змінюємо статут? Для того, щоб розширити свої надання своїх послуг, щоб бути більш рентабельними для міста.
Устанавливают даже вікна, ті, що по програмі відшкодування збитків після обстрілу, да?
Так, ми виходимо на новий рівень, надаємо нові зараз послуги.
Молодець.